Росія атакувала три країни НАТО дронами. Над столицями Данії, Норвегії та Швеції помітили безпілотники. Вони гуділи над аеродромами, зривали рейси, сіяли паніку. Взагалі, насправді, там була жесть. І це після схожих провокацій у Польщі і Естонії. І от багато що вказує саме на Росію, адже такі дії схожі на її стиль гібридної війни. Москва, звичайно ж, віднікується, все спростовує, але якщо ви, друзі, додивитесь цей випуск до кінця, дізнаєтесь, хто стоїть за цією зухвалою провокацією, а також як реагує НАТО. Можливо, багатьох з вас реакція НАТО насправді здивує. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все. Давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, почнемо з Данії. Вчора, приблизно о 20:30 за місцевим часом, над аеропортом Копенгагена, Каструп, так він називається, помітили 2-3 великі, такі дуже крупні масивні дрони. Вони не просто там літали, гуділи, вони виконували складні маневри, вони вмикали і вимикали світло. Ну, одним словом, фактично демонстрували, що їх контролює досвідчений оператор. І це кажу не я, як там зі сторони, так, про це каже місцева поліція. Тобто за цими дронами стояв досвідчений оператор. Через це аеропорт зупинив роботу майже на 4 години. Щоб ви розуміли, це не просто якийсь там аеропортик, це величезний гігантський хаб, куди злітаються в малесеньку ось таку точку. Ну, я не хочу перебільшувати, звичайно, але велетенська кількість літаків. Значить, на ньому багато чого зав'язано з авіації. І от, за даними Flight Radar, близько 100 рейсів затримали або скасували, 50, там плюс-мінус, перенаправили до інших аеропортів. Тисячі пасажирів не змогли вчасно вилетіти. Значить, відомо, що прес-секретарка аеропорту Ліз Агерлі Курштейн сказала таке: жоден літак не може злетіти чи приземлитися. Поліція Копенгагена підтвердила, що дрони були більшими за цивільні, але чи це були конкретно військові апарати, поки що не ясно, принаймні станом на момент запису цієї програми. Офіцер Анетте Остенфельд в інтерв'ю AFP зазначила, що розслідування все ще триває. Цікаво, скільки воно ще там буде тривати. Значить, прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен назвала цю подію, цитую, найсерйознішим нападом на критичну інфраструктуру країни. Вона прямо сказала: я не виключаю, що за цим стоїть Російська Федерація. І от за її словами, мета таких дій – створювати хаос і тривогу. До речі, я вам хочу сказати, друзі, що я тут вже підрахував, відстань від Копенгагена до найближчої точки Росії, Санкт-Петербурга, приблизно 1155 кілометрів по прямій. І виникає запитання, звідки ці дрони і як саме вони подолали таку відстань. Я дам відповідь на це запитання, але дещо згодом. Тепер Норвегія.
Того ж вечора дрони помітили в кількох місцях цієї країни. Значить, в країні, в Норвегії, увімкнули сигнал повітряної тривоги. Там всі аж ахнули від нього, насправді, тому що, ну слухайте, не було ж такого ще з часів там Другої світової. І от над аеродромом Осло, Гардермуен називається цей аеропорт, бачили також безпілотники, через що повітряний простір також закрили, як у випадку із Данією. І це зупинило 12, там 14 рейсів, деякі з Анталії, з Малаги, з Манчестера, перенаправили до аеропорту Бергена. І от там вже під ранок о 3:38 за місцевим часом представниця аеропорту Моніка Фастінг повідомила виданню VG, що повітряний простір таки відкрили, і зранку польоти там пішли за графіком. Але це не все, тому що згодом з'ясувалося, що інший дрон гудів над фортецею Акерскут. Акерсгус, отак воно називається. Значить, це вже серйозніша історія, тому що це надзвичайно важливий військовий об'єкт в Осло. В місті затримали двох громадян, пишуть про двох громадян Сінгапуру, їх помітили біля місця запуску цих дронів. Хто вони? Поки що деталей немає, але є підозри, що Росія могла використовувати іноземців, вона це дуже часто і багато робила і робить для маскування своїх дій. Значить, історія з Акерсгусом, друзі, це не просто так, тому що росіяни, якщо це вони дійсно, а я переконаний, що це вони, хочуть довідатись про всю військову інфраструктуру країн НАТО. І в тому числі Норвегія підпадає під це. І от там, згідно з підрахунками, відстань від Осло до Калінінграда, найзахіднішої, до речі, точки Російської Федерації, близько 850-860 кілометрів по прямій. Це, до речі, в межах досяжності сучасних дронів, таких як Герань-2. Згодом я проясню, які конкретно дрони могли запускати і яка відстань від Росії до європейських країн, тому що насправді там реально дуже цікава інфа. Значить, у Швеції того ж вечора над Мальме бачили величезний дрон. Місцеві жителі повідомили поліції, що він дуже голосно гудів і він не був схожий на поліцейські безпілотники. Дрон завис там над якимось спортивним майданчиком, потім він полетів на схід. Поліція отримала там кілька повідомлень, але знайти цей апарат не вдалося. Цікаво, до речі, що Мальме лише за 30 кілометрів від Копенгагена, де, нагадую, також були помічені ось ці величезні дрони. Чи могли це бути ті самі дрони? Ну, поки що невідомо. Знову ж таки, не так багато часу минуло, треба з'ясувати всі обставини, і згодом, я сподіваюсь, принаймні, що хоч їх не забояться країни НАТО повідомити. Але міністр оборони Швеції Поль Йонсон заявив про те, що, слухайте, країна готова захищати свій повітряний простір навіть із застосуванням зброї. Уявляєте взагалі, що відбувається? Вау! Жодна країна, каже він, не має права порушувати шведський повітряний простір.
Уряд вже дав армії чіткі інструкції, включно з правом збивати дрони без попередження. Для мене це взагалі дуже дивно. Збивати дрони без попередження. Ну це просто. Значить, лідерка соціал-демократів Магдалена Андерсон сказала, що НАТО має захищати кожен сантиметр території Альянсу. <laughs> Як би смішно це не звучало, я розумію, що багато скептиків у нас, і я один серед них. НАТО, до речі, також відреагувало, друзі, і згодом я розповім, як саме, можливо, ви взагалі будете здивовані. Роз'яснимо. При цьому треба сказати, що самі країни не наважились збивати ці дрони. Ні Данія, ні Швеція, ні Норвегія. Вони їх не збивали. В урядах заявили, що дрони десь зникли. Де зникли? Вони що, розчинилися в повітрі, чи що з ними відбулося? Дуже, насправді, сумнівна історія. Щось вони точно приховують. Можливо, знову бояться, я не знаю. А можливо, дійсно дрони просто зникли. Там же умілі оператори були. Ну, кудись там завели, посадили, забрали, розібрали. Не знаю. Це не я маю з'ясовувати, а там правоохоронні органи цих країн. Армію навіть не задіяли, просто вивели поліцію. Це нормально, по-вашому? Це ці країни НАТО, які дійсно готові до війни? Але тепер постає найголовніше питання: чи могла це зробити Росія? І от аналітики з Defense Express кажуть так. Ну, не прямо відповідаючи на запитання, вони просто зробили, значить, графіку, на якій видно, з урахуванням всіх підрахунків, що такі дрони, типу як «Шахед», як «Герань-2», мають радіус дії до 2,5 тисяч кілометрів. І от з пускових майданчиків в Криму, в Брянську, Санкт-Петербурзі, в тому ж самому Калінінграді і так далі, вони можуть дістатися до Скандинавії, а ми щойно про ці країни з вами говорили, Нідерландів, Німеччини, навіть до Італії. А якщо запускати з Білорусі там чи з того ж самого Калінінграда, під ударом опиняться майже всі європейські столиці. Ну, всі там, окрім Лісабона. Можете уявити? А як же НАТО відреагувало на цю всю історію? Після інциденту із російськими винищувачами в Естонії Альянс заявив, що у разі повторних вторгнень Росія отримає військову відповідь. В цій заяві сказано, що дії Росії – це частина безвідповідальної поведінки. НАТО підняло винищувачі для перехоплення російських мігів в Естонії, а Фінляндія, Латвія, Литва, Норвегія і Румунія також там повідомляли про порушення їхнього повітряного простору. І от в НАТО кажуть, що ми будемо використовувати усі необхідні інструменти для самооборони, як військові, так і не військові. І підкреслили, що, звичайно, всі вони віддані там усій п'ятій статті НАТО, статуту НАТО про колективну безпеку. При цьому, от особисто мені, чесно, абсолютно не зрозуміло, що означає фраза «ми готові разом з союзниками використовувати усі військові і невійськові інструменти». Тобто що? Вони готові збивати дрони над своєю територією? Чи вони готові дзеркально бахнути по Росії? Це ж, ну, принципова різниця. Це ж різні речі.
Ну, тому що якщо вони готові лише збивати дрони над своєю територією, я не розумію, навіщо взагалі збиратися, засідати, консультуватися і ухвалювати очевидні рішення. Коли на тебе летить дрон на твою територію, ти зобов'язаний його збити, тому що він зб'є тебе. Навіщо при цьому збиратися і говорити Росії, що ми це будемо робити? Що це за маразм взагалі? Але якщо ви дійсно зібралися для того, аби повідомити Росії, що ми будемо такі ж самі дрони відправляти на вашу територію, бити по вашим військовим об'єктам, або так само, там, я не знаю, провокувати в лапках, ну це вже інша історія. Це абсолютно принципова різниця. Але я не знаю, напишіть ви в коментарях, чи як НАТО відреагує, вдарить по Росії, чи просто буде збивати свої дрони. Я не впевнений, що НАТО наважиться вдарити по Росії, на жаль. Тепер про те, друзі, навіщо це взагалі потрібно Путіну? Всі провокації з дронами і так далі. Цілком очевидно, що Москва тестує НАТО. Тому що задача Путіна – показати, що НАТО не здатне в нинішніх умовах збивати російські дрони, і так воно, на жаль, є. І НАТО не спроможне дати чітку, рішучу, вірніше, відповідь, так? Тому що заява про захист кожного сантиметру землі країн-союзників НАТО – це просто, вибачте, заява, це не відповідь Росії. Москва взагалі плювати на це хотіла. І вона цим користується, запускає. Спочатку була Польща, потім Румунія, потім Естонія, тепер ще три інші скандинавські країни. Ви ж розумієте, до чого це все йде? Москва розуміє лише мову сили. І цю силу продемонстрував в Москві Реджеп Таїп Ердоган у 2015 році. Пам'ятаєте, коли він збив російську сушку, яка з Сирії залетіла на його територію, в його повітряний простір? Спочатку турки попередили, коли це було вперше, сказали, ще раз залетите, ми вас зіб'ємо. А потім ця сушка ледь встигла залетіти в повітряний простір Туреччини, її так бахнули, що залишилися лише спогади про цю сушку. Да? Ось такою має бути відповідь. Лише таку відповідь зрозуміє Володимир Путін. Тому що якщо ви будете нянчитись з ним, розповідати про «ой, ми будемо захищати один одного, кожен сантиметр землі», там, і при цьому нічого не робити, так слухайте, там не тільки Норвегія, Швеція чи Данія буде під загрозою, але й ті країни, про які написали аналітики Defense Express, столиці цих країн. І Лісабону, до речі, також не сховатися. От і все. Тому, друзі, дрони над Данією і Норвегією і Швецією – це не просто випадковість. Це виглядає як спланована провокація. Багато що вказує саме на Росію. Відстань, можливості дронів, попередні інциденти в Польщі, Естонії і в Румунії. Все це складається в одну картину. Росія, ймовірно, тестує реакцію НАТО, сіє хаос, перевіряє, наскільки далеко може зайти. А реакція Альянсу слабка, тому що вони кажуть, що порушень не терпітимуть, але терплять. Але що буде далі? Чи побачимо ми ескалацію, чи готові європейські країни до нових викликів? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці події. І чи вірите ви, що Росія стоїть за цими нападами, і чи НАТО відреагує конкретно військовим шляхом, завдаючи ударів по території Російської Федерації? Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.